Голосування на рівні Оскару. Місія ширша, ніж просто краса, а конкуренція найзапекліша. Що стоїть за одним із найпопулярніших конкурсів краси? Закрита церемонія нагородження головного титулу краси «Міс Всесвіт Україна» днями відбулася в Києві. Як розповіла президентка конкурсу Анна Філімонова, за корону змагалися більше 30 дівчат. Через повномасштабну війну конкурс проводиться у закритому форматі без гучного шоу.
Тому ми погодили з Міс Всесвіт формат народного голосування, яке відбувалося на платформі, яка також співпрацює з Греммі Євробаченням, щоб обрати 5 фіналісток народним голосуванням. І вже ці 5 фіналісток обирало почесне журі. І отак ми саме обрали нашу дівчину.
Міс Всесвіт Україна проводиться щорічно з 2006 року. Переможниця традиційно представлятиме Україну на найпрестижнішому у світі міжнародному конкурсі краси «Міс Всесвіт». Цього року цю місію отримала уродженка Рівненщини, яка нині проживає в Барселоні, Софія Ткачук.
Міс Всесвіт Україна 2025 Софія Ткачук.
Це мій перший конкурс. Я вивчила економіку, була у сфері фінансах, маркетингу і інвестиціях, і теж волонтерила з агенцією ООН. Мені хотілося поділитися своїм досвідом. І мій досвід – це про мої цінності, мій досвід – це про підтримку людей.
До слова, Софія вільно володіє англійською та іспанською мовами.
Я впевнена, що вона буде дуже класним послом України у світі. Вона дуже класно розуміється на соціальній діяльності, на політичній діяльності.
Адже, хоча Софія з 4 років живе за кордоном, в душі вона завжди українка.
Я з маленького містечка в області Рівне. Ми жили в різних країнах, але ми завжди залишалися українцями вдома. Ми завжди їхали до сім'ї, ми завжди їхали в Україну назад провідати сім'ю.
Тож зараз Софія радіє можливості не лише представляти батьківщину на найпрестижнішому у світі міжнародному конкурсі краси «Міс Всесвіт 2025», але й мати можливість доносити правду світові про реальні події в Україні.
Я думаю, що я зможу казати думку всіх українців і презентувати Україну на міжнародному рівні.
Разом із Софією за головний титул конкурсу змагатимуться учасниці з більше ніж 100 країн світу. Підготовка до фіналу вже розпочалась, каже Анна Філімонова.
Будемо готувати дуже символічний Красивий національний костюм, щоб весь світ знав про Україну. Ми будемо готувати дефіле, ми будемо готувати благодійні візити, соціальні зустрічі з послами, зустрічі з міс різних країн, щоб популяризувати Україну, щоб робити проект дійсно класний з жіночим обличчям від України.
Фінал відбудеться у листопаді у Таїланді. Бажаємо Софії успіхів та вболіваємо за її перемогу.